На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Сюрпризи жнив і ресурси зерна. Як забезпечимося фруктами і ягодами? Нові запитання до консультаційного центру. В країні вже наближаються до завершення жнива. Враховуючи прогнози і перехідні запаси зерна, цього року загрози продовольчій безпеці в нашій державі не буде. За уточненими даними регіонів, до збирання підлягає десять цілих чотири десятих мільйона гектарів ранніх зернових та зернобобових культур і ріпаку. Поки що ранні зернові та зернобобові культури обмолочені на площі дев'ять цілих три десятих мільйона гектарів. Станом на тридцять перше липня аграрії вже намолотили двадцять три мільйони тонн зерна, зокрема чотирнадцять цілих вісім десятих мільйона тонн пшениці, шість цілих вісім десятих мільйона тонн ячменю, шістсот дев'ять тисяч тонн жита та триста шістдесят одну тисячу тонн гороху. Також розпочато збирання вівса, якого вже намолочено чотириста шістдесят три тисячі тонн. Окрім того, продовжується збирання озимого ріпаку та заготівля кормів для потреб тваринницької галузі. Під час робочої поїздки на Одещину міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що, очікуючи врожай зернових у поточному році на рівні сорок п'ять сорок шість мільйонів тонн, Україна зможе поставити на зовнішні ринки двадцять-двадцять один мільйон тонн зерна, повністю забезпечивши при цьому внутрішні потреби споживання.
Ми очікуємо вал зернових на рівні сорок п'ять — сорок шість мільйонів, тобто це вище середнього за п'ять років. Внутрішнє споживання у нас двадцять вісім мільйонів, включаючи продоволку і фураж. Перехідні запаси у нас десять, десять з половиною мільйонів тонн, тобто я переконаний, що сьогодні цей ринок буде привабливий і ми збережемо зовнішні наші позиції.
Цього року через погодні умови на рекордні врожаї, як торік, не очікують. Проте якість зерна буде значно кращою. Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
сто сорок мільйонів доларів готові вкласти ізраїльські інвестори в харківське село майбутнього. Тут розташуються нові будинки, овочесховища, теплиці та надсучасна молочно-товарна ферма. Експерти аграрного бізнесу констатують, якщо проект «Село майбутнього» вдасться реалізувати у масштабах задуманого, це буде прорив не тільки для України, але й для усього пострадянського простору. Фахівці ветеринарної медицини з Росії, Білорусі та Казахстану завершили перевірку вітчизняних підприємств, які займаються виробництвом тваринницької продукції. двадцять вісім підприємств, на яких побували інспектори, планують здійснювати в подальшому експорт своєї продукції на територію країн Митного союзу.
Компанія зі стовідсотковим датським капіталом «Даноша» побудувала в Західній Україні свій п'ятий свинокомплекс на дванадцять тисяч голів. Як повідомили на підприємстві, вартість будівництва комплексу становить сорок два мільйона гривень. В даний момент на підприємство завезено вісім тисяч голів свиней вагою від двадцяти п'яти до ста п'ятнадцяти кілограмів. Передбачається, що протягом місяця воно запрацює на повну проектну потужність. На Луганщині реалізовують один із найпотужніших сільськогосподарських проєктів. Агромісто спеціалізуватиметься за двома напрямками роботи – вирощування ягід і фруктів, а також навчання фермерів. Нові кадри готуватимуть західні фахівці. Європейці готові допомогти як інвестиціями, так і технологіями. Агрохолдинг «Кернел» купує зерновий термінал в Росії. Український холдинг спільно з дочірньою компанією одного із найбільших в світі сировинних трейдерів «Гленкор» стане власником зернового термінального комплексу «Тамань», у тому числі і берегової інфраструктури, і потужностей для зберігання зерна. Якщо угода відбудеться, «Гленкор» і «Кернел» стануть першими іноземними компаніями, що володіють потужностями з перевалки зерна в Росії.
Вперше з дві тисячі п'ятого року аграрний фонд володітиме ресурсом зерна понад два мільйони тонн. Показники минулих років не перевищували одна ціла три десятих мільйона тонн зерна. Перехідні запаси зернових культур, з якими аграрний фонд увійшов у цей маркетинговий рік, становлять один мільйон двісті вісімдесят чотири тисячі тонн. До цього обсягу додадуться вісімсот сімдесят вісім тисяч тонн зерна, яке нині передають аграрії до інтервенційного фонду згідно з форвардними контрактами. У разі необхідності такий ресурс зернових буде використано для стабілізації цін на ринку зерна та соціальних сортів хліба.
Мы принципиально считаем, что сегодня не зерном должен регулироваться рынок хлебобулочных изделий, как вы понимаете, а мукой. Мы вошли в этот маркетинговый год с переходящим остатком миллион двести восемьдесят четыре тысячи тонн зерна. Если к ним мы сейчас прибавим восемьсот тысяч тонн зерна, которые получим в результате форвардных контрактов, вот мы выходим на цифру более двух миллионов тонн.
Понад десять гектарів сільськогосподарських угідь опинилися під карантином. На Житомирщині у селі Попільня за минулий тиждень знайшли одразу три карантинних організми. Вони пошкоджують трав'янисті, кущові та деревні культури. Тож на усій території запровадили обмеження. Зокрема, ввезення або вивезення об'єктів регулювання лише за наявності карантинних сертифікатів. На враженій площі застосовано механічні та хімічні засоби боротьби з карантинним організмом, зокрема і спалювання хворих рослин.
На території Житомирської області в Попільнянському районі виявлено три карантинних організми за минулий тиждень. Це американський білий метелик на площі п'ять і шість гектар, от, амброзія полинолиста на площі чотири і чотири гектара і павитиця польова на площі нуль п'ятдесят два гектара. Запроваджено карантинний режим з подання державних, державних інспекторів з карантину рослин У Попільнянському районі. Приймаються заходи щодо локалізації та ліквідації цих карантинних організмів.
Забезпечити внутрішні потреби у фруктах і ягодах, а також відкрити міжнародні ринки для цієї продукції допоможе державна підтримка галузі садівництва, виноградарства та хмелярства. Вона здійснюється за рахунок півтора відсоткового збору від реалізації алкогольних напоїв та пива. Міністр аграрної політики та продовольства зазначив, що підтримуючи такі галузі, як садівництво та виноградарство, насамперед вдасться зменшити імпортозалежність держави, знизити сезонне коливання цін, а в майбутньому експортувати увесь сегмент фруктів і ягід. Також для ефективного розвитку галузі до програми було запроваджено низку змін, які повинні стимулювати виробників для збільшення виробництва та насичення внутрішнього ринку.
Ми, підтримуючи таку галузь, як садівництво і ягідництво, ми в першу чергу зменшуємо імпортозалежність, в другу чергу ми уникаємо сезонного коливання і в третю чергу, звичайно, ми розуміємо, що ми в майбутньому будемо мати експортно орієнтовану продукцію, в тому числі і яблуки, і всі, вся, весь сегмент фруктів, і ягоди в тому числі.
У Держветфітослужбі створено громадську раду. Її очолив Василь Лісовенко, який є членом правління Асоціації спеціалістів ветеринарної медицини України і займає посаду шеф-редактора видання «Здоров'я тварин і ліки». До складу громадської ради, яка є постійно діючим консультативно-дорадчим органом, увійшли представники громадських організацій, професійних спілок, наукових установ та засобів масової інформації. Метою новоствореної ради є здійснення координації заходів, пов'язаних із організацією громадського контролю та взаємодії громадських організацій із Державною ветеринарною та фітосанітарною службою. Громадська рада забезпечуватиме прозорість у діяльності ветфітослужби, а також враховуватиме громадську думку у процесі підготовки та організації виконання її рішень.
Рада повинна вивчати громадську думку, правильно її сформулювати, сформулювати її до, е, в такий концентрат, який можна було б включити як окремі пункти до того чи іншого, скажімо, документу е, нормативного, законодавчого, і яке позитивно вплине на життя людей.
Із травня понад шістдесят дві тисячі селян подали заявки на отримання дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби. За три місяці дії програми господарі отримають дотацію за майже вісімдесят п'ять тисяч голів великої рогатої худоби. Для зацікавлення селян уряд постійно вдосконалює державну програму. Зокрема, вік теля, за яке сплачується дотація, збільшився до одного року. Документи на дотацію приймаються щомісячно, а не щоквартально, а претендувати на неї може не тільки господарі, що утримують худобу в селах, а й в селищах міського типу та містах.
Потрібен був час, щоб селяни почули про цю програму, повірили в неї і почали все-таки працювати і звертатись до органів державної влади по цій програмі. Уряд дуже серйозно відноситься до Пошуку механізмів вдосконалення дії програми, і в зв'язку з цим уже два рази прийняті зміни, які покращують дію програми, які покращують доступ до неї. Дотації можуть отримувати селяни не тільки ті, які тримають телят, що народилися в їхніх дворах, а якщо вони якимсь чином набули, тобто є таке поняття переміщені телята, або вони купили у своїх сусідів цих телят, або вони отримали їх подарунок, можливо, від когось, або іншим чином вони прийшли в їхнє господарство, то вони, протримавши такі телята три місяці, вони також мають право на отримання дотації.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка утримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
Вітчизняне виноробство активно підтримується державою, і ця допомога стосується як фінансування, так і розробки та впровадження сприятливого для виробництва законодавства. Проте для розвитку галузі винороби мають об'єднатися в єдину профільну асоціацію та розробити стратегію розвитку галузі. Про це під час робочої поїздки на Одещину повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Очільник відомства висловив сподівання, що після плідного спілкування на круглому столі, а він називався «Проблемні питання виробництва тихих вин і шляхи їх вирішення», винороби все ж таки об'єднаються в одну асоціацію.
Що стосується держави, то я переконаний, держава тут надає всебічну, велику, а якщо хочете, можна сказати, по розмірам навіть масштабну допомогу у вигляді бюджетної підтримки, у вигляді законодавчої підтримки і у вигляді навіть оподаткування.
Нині держава стимулює дану галузь та надає фінансову підтримку для розвитку виноробства. І на сьогодні в країні створені всі відповідні умови для ефективної роботи виноробів.
Ну, як ми знаємо, Україна протягом останніх десятиліть поступово відновлює галузь виноробства. Не може не радувати той факт, що держава все ж таки на сьогоднішній день переймається галуззю, і ми спостерігаємо певні дотаційні моменти підтримки галузі. На сьогоднішній день виноробам потрібно конкурувати не лише між собою, да, агресивно якось, а навпаки створити єдину спільну асоціацію, яка би могла об'єднати їх щодо конкуренції з імпортованим.
Уряд скасував щорічну обов'язкову сертифікацію елеваторів. Відтепер сертифікати матимуть безстрокову дію та утримуватимуться при здачі елеватора в експлуатацію або при укладанні договору оренди іншим орендарем. Також значно зменшилася кількість документів, які необхідно подати для сертифікації. Можливість отримати сертифікат мають і компанії, які передають елеватори в лізинг. Нагадаю, що зараз в державі діють шістсот двадцять дев'ять сертифікованих елеваторів, які дають можливість зберігати двадцять вісім мільйонів тонн зерна.
У планах держави збільшити цю кількість ще на сто сімдесят елеваторів, де зберігатимуться від шести з половиною до семи з половиною мільйонів тонн. У Держсільгоспінспекції підкреслюють, що таке рішення сприятиме комфортному веденню бізнесу, збільшенню зерна на елеваторах та його якості.
вісімдесят три відсотки зерна цієї високої якості. Це зерно хлібне, це зерно готове для випуску макаронних виробів. Там достатньо високі показники, вони у нас є, вони у нас є практично в щоденному режимі. І тому, ну, такої якості зерна, враховуючи такі жорсткі умови і погоду, ну, в Україні давно не було. Це дійсно факт. І тому зараз головне його і зберегти, і ефективно продати.
Децентралізація влади та передання низки повноважень місцевій владі сприятиме активізації громад. Саме їхня ініціативність та підтримка держави сприятиме соціально-економічному розвитку територій, зокрема сільських. Для їхнього процвітання Міністерство аграрної політики та продовольства розробило ініціативу «Рідне село», яка обговорюється нині по Україні. Про це йшлося і під час засідання Ради Національного конгресу самоврядування України, де з першого липня головує Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад.
Сьогодні Міністерство агрополітики, воно ініціює цю стратегію «Рідне село» при активній підтримці нашої асоціації, інших асоціацій. І це дуже корисно, що робить Мінагрополітики, і та робота, яка проводиться в регіонах. Ми бачимо свої помилки, міністерство бачить свою якусь недопрацювання і намагаємося все це сконцентрувати і подати наверх, щоб вийти з цієї складної ситуації. Село має право на життя, так як і всі інші міста і містечка України.
Міністерство аграрної політики та продовольства підписало меморандум про взаєморозуміння з профільними громадськими організаціями для забезпечення стабільної ситуації на зерновому ринку у дванадцятому-тринадцятому маркетинговому році. Цей документ передбачає продовження налагодженої з жовтня минулого року співпраці між урядом та учасниками зернового ринку. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що уряд працюватиме у питаннях контролю критичних обсягів експорту зерна. Наприклад, якщо більше вісімдесяти відсотків зернових від попередньо задекларованих обсягів буде проекспортовано, прийматиметься рішення, як діяти щодо експортного потенціалу країни. А також міністр зауважив, що в разі обмеження експорту зерна відомство буде інформувати учасників ринку за два місяці до цього.
Меморандум передбачає порозуміння, спільну інформацію, координацію дій і на випадок, якщо більше вісімдесяти відсотків зернових буде проекспортовано від задекларованих і узгоджених обсягів, ми збираємося і проводимо, приймаємо рішення, як далі діяти щодо експортного потенціалу нашої країни.
Інститут Магарач закінчує відновлення Лівадійської експериментальної бази. Директор Національного інституту винограду і вина Магарач Анатолій Зотов повідомив, що у процесі реконструкції були внесені зміни спеціальних виробничих потужностей. Так, наприклад, Мадерник сприятиме випуску продукції в півтора рази більше, ніж раніше планувалося. Це пов'язано зі збільшенням як обсягів робіт, так і термінів реконструкції.
Згідно з новим графіком, роботи повинні завершитися в середині серпня цього року, і тоді ж відбудеться і її відкриття. В даний момент вже випущені перші партії вина з виноматеріалу агрофірми під торговою маркою Національного інституту винограду і вина «Магарач».
восемьдесят пять процентов материальных ценностей, имущественно, все то, что должно было перемещаться с, со старой базы на Ливадийскую экспериментальную базу, уже практически перемещено. И я так думаю, что где-то до пятнадцатого августа мы практически полностью завершим все это переезд туда.
Кількість звернень до консультаційного центру при Міністерстві аграрної політики та продовольства збільшилася майже удвічі. І це лише за останній місяць роботи. Передусім це говорить про актуальність реформування галузі, і тож за поясненнями звертаються як селяни, так і посадовці з різних регіонів України. Найбільш активні – центральні і західні області, зокрема Житомирщина, Рівненщина, Вінниччина та Дніпропетровщина. За останній тиждень найактуальнішими були питання про оформлення документів на отримання дотації за утримання та збереження молодняку. А саме люди питали, якщо худоба зареєстрована на одну особу, а власником господарства є інша, чи може власник худоби отримати дотацію на молодняк у такій ситуації?
Як зазначено в інструкції з ведення погосподарського обліку, пункт один і чотири, домогосподарство – це особи, які разом проживають в одному житловому приміщенні, ведуть спільне господарство, об'єднують свої кошти та витрачають їх. Тому, якщо худоба зареєстрована на одного з членів господарства, про що свідчить відповідний запис у погосподарській книзі, то така особа має право отримати дотації за утримання та збереження молодняку.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – чотири гривні дві копійки, на три місяці – дванадцять гривень дві копійки, на півріччя – двадцять чотири гривні і шість копійок. Ну а далі традиційний огляд аграрної преси.
Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» пише про перспективи реалізації зібраного врожаю. Жнива супроводжуються формуванням та реалізацією перших товарних партій продукції, а землероби відстежують ситуацію на ринку з тим, щоб вигідніше продати вирощений урожай. Про структури світового експорту пшениці, ячменю, ріпаку, цінові прогнози читайте на сторінках видання. Передплатний індекс журналу «Пропозиція» сімдесят чотири триста сорок вісім.
Газета «Рідне село» у зворотньому зв'язку із читачами дає відповідь на запитання, чи варто вживати м'ясо молочних телят, чи є користь від нього і який ризик шкоди. Фахівці, зокрема, кажуть, що коли ви хочете вживанням телятини підняти рівень гемоглобіну, то цього вам не вдасться. М'ясо молодої тваринки навіть на колір бліде. Більше читать на сторінках «Рідного села». Портал головних новин аграрного бізнесу «AgroNews точка ін точка ю а» повідомив, що аграрний фонд розпочав переробку зерна Державного інтервенційного фонду врожаїв минулих років на борошно. Перші дозволи на переробку зерна та виготовлення борошна було надано переробним підприємствам західних регіонів країни. Стаття «Аналітичний огляд ринку зернових у липні дві тисячі дванадцятого року», сторінка шість дев'ять. У моніторингу біржового ринку від аграрної біржі розміщено аналітичний огляд ринку зернових у липні дві тисячі дванадцятого року. Серед експортних операцій, які викликають найбільший інтерес в учасників ринку, які ринки демонструють зростаючий тренд. Про все це і не тільки в аналітичній статті моніторингу.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews точка ін точка ю а. На все добре.